Я тільки-тільки отримав H S нуль два A від FNIRSI, ще не встиг ним насолодитись, тільки-тільки отримав жала сі три та сі п'ять. сі три я вже дещо робив, а от сі п'ять я ще не запускав, як FNIRSI мені запропонувала на огляд стаціонарну станцію. І спочатку я хотів відмовитись від огляду, бо стаціонарне рішення досить багато місця займає на столі, і тим паче років двадцять я користувався саме стаціонарними паяльниками, але після того, як спробував портативний паяльник, зрозумів, що стаціонарне рішення не зовсім те, що для мене підходить, але для когось саме стаціонарне рішення буде те, що треба. У цієї штуки є кілька особливостей. По-перше, потужність у неї до двохсот ват. І чомусь до цих пір люди думають, що якщо на паяльнику написано двісті ват, то він буде споживати ті самі двісті ват. двісті ват тут потрібні лише для того, щоб дуже швидко розігріти жало. Але коли жало вже розігріте і при цьому не робить ніякої роботи, то потужність споживання падає до п'ятнадцяти до двадцяти ват. Версія паяльника H S нуль два A розрахована на картриджі C двісті сорок п'ять. У H S нуль два потужність до сотні ват від Power Delivery. Але якщо цей паяльничок заживити від ді сі від постійного струму, то потужність споживання може досягати ста шістдесяти п'яти ват. Другий прикол цієї станції в тому, що в максимальній комплектації у неї йде дві ручки під двісті сорок п'ять жала і під двісті десять жала. І так само в максимальній комплектації у неї три жала є двісті десять і п'ять жал двісті сорок п'ять. І що двісті сорок п'ятих картриджів, що двісті десятих картриджів на AliExpress вистачає, коштують вони реально копійки порівняно з оригінальними картриджами джей бі сі. І якщо ви будете замовляти собі будь-який паяльник, рекомендую одразу замовляти сі три жало або ж навіть сі п'ять. Я замовив і те, і те, і сі три паяти просто одне задоволення. Ще одна особливість цієї станції, вона досить недорога. Такий комплект з одним жалом можна придбати десь від сотні доларів. Є версія для двісті сорок п'ятих картриджів і шість жал. Не бачу сенсу купувати тільки її, тому що сто тридцять вісім доларів і сто сорок вісім доларів коштує максимальна версія. В цій версії додається ще двісті десята ручка і додаються три картриджі двісті десять. Якщо ви працюєте з маленькими компонентами, а зараз багато хто працює з маленькими компонентами, то є сенс подивитися і на двісті десятий картриджі. Мінімальну комплектацію можна знайти за сотню доларів, є обов'язково є в комплекті один картридж і є Helping Hands, дві штуки третіх рук. Гарантовано знайдуться коментатори, які скажуть, що сто баксів за FNIRSI це дуже дорого. Приблизно двадцять років я користувався подібною станцією, правда, в мене була версія ві ейч ес сорок, зараз продається версія D з цифровим керуванням і цифровим індикатором. А вартість цієї станції сто сімдесят шість євро. Якщо ви думаєте, що вона класна, вона не класна абсолютно, вона жахлива. Жахливий тримач, всього-навсього сорок ват, нагрівається досить довго. Користувався я нею не дуже часто, але все ж таки жало зносилось. Оригінальних жал в Україні не продавались, я знайшов під замовлення. Вгадайте вартість оригінального жалу. Ніколи, мабуть, не вгадаєте. сорок євро. І мені чомусь здалося, що віддавати сорок євро за шматочок міді точно не варто. На AliExpress я ці жала пізніше знайшов не оригінальні, але на той час я вже отримав і ті ес сто один і ейч ес нуль один від FNIRSI. І от як тільки я взяв сучасний паяльник в руки Ті Ес сто один, то Weller сорок моментально відправився на звалище. Також розумію, що дуже багато хто напише, що це підробка джі бі сі, копія джі бі сі і так далі, і так далі. Станція джі бі сі з такими самими параметрами, може вона краще трішки десь в чомусь зроблена, але є одне маленьке але. Потужність станції сто тридцять ват, вартість цієї станції лише з одною ручкою, навіть без картриджів, п'ятсот сорок доларів. Може, є ціни на цю станцію трішки дешевше, але одне маленьке питання. Чи будете ви від станції, яка в п'ять разів дорожча за FNIRSI, очікувати, що вона буде краще в п'ять разів, ніж FNIRSI? От сумніваюсь. І, до речі, ручки на цій FNIRSI йдуть дуже схожі на ручки від джей бі сі. Я не здивуюся, що ці ручки будуть зроблені на тій самій фабриці, де зроблені ручки для джей бі сі. І взагалі цікаво, чи будуть вони сумісні ще й по роз'ємам. І от самих ручок і почнемо. По-перше, покриття дуже дивне. Це не просто пластик, це пластик, у якого є ефект оксамиту. Вона м'якенька, це не твердий пластик, тримати її в руках просто задоволення. Покриття кабеля, яке йде до цієї ручки, воно термостійке. І якщо ви жалом доторкнетесь до цього покриття, нічого з ним не трапиться. Тримач для паяльника теж зроблено дуже дивний. Тут використовується якийсь дуже специфічний пластик, я так розумію, що він теж термостійкий. Щітка для очистки паяльника дуже схожа, що вона зроблена або з бронзи, або з латуні, хоча начебто написано, що вона з міді. І цю щітку можна як вставити всередину, так тримати й окремо. На тримачі для паяльника є місце для того, щоб вставити підтримку. Підтримку можна вставляти під різним кутом. Змінювати положення паяльника в тримачі також можна, він регульований. Є місця для того, щоб тримати жало, такі самі місця є і на паяльній станції. Правда, я чомусь думав, що вони будуть дуже глибокі і жала будуть аж туди заходити. А ні, вони не глибокі. Але біда деяких блогерів в тому, що вони професійного обладнання ніколи в руках не тримали. Картриджі в таких тримачах потрібно тримати жалом вниз. І це зроблено для того, щоб жало на цій станції можна було замінити лише однією рукою. І якраз потрібно це робити однією рукою. Вставляю картридж в ручку, досить тугенько заходить, для того, щоб гарячим зняти. Ви засовуєте в цю гребінку і знімаєте жало на гарячу. Все. Вставляєте далі холодне жало і працюєте собі далі. Ця штука металева, і вона за допомогою роз'єма під'єднується до паяльної станції. Навіть є дріт для цього спеціальний. І от як тільки ви паяльник сюди вставите, то станція моментально зрозуміє, що паяльником зараз ви не користуєтесь. На портативних версіях використовується акселерометр для того, щоб зрозуміти, чи працюєте ви з паяльником, чи паяльник лежить і не шевелиться. Ну це мені взагалі подобається, слухайте, ну зручно, капець як зручно. І як я вже вказав, в комплекті є дріт для того, щоб під'єднати підставку до самої станції, але чого немає? Немає тримача з лівої сторони. Тож якщо ви лівша, то є варіант, що ну не дуже зручно буде цією штукою користуватись. Знову ж, на портативній версії ви можете в меню обрати перевернути екран і користуватись собі спокійно лівою рукою. Симпатична така карбонова вставочка – це місце для руки. Нагадую, що в комплекті знову ж є дві треті руки, і вони такі досить немаленькі. Майже тридцять сім сантиметрів.
Для того, щоб її вставити, спочатку за допомогою якогось гострого предмета, пінцета, потрібно зняти гумову вставочку, її сюди вставляються. Живлення двісті двадцять вольт. Коли будете купувати, дивіться, щоб у вас була все ж таки євророзетка. Роз'єм Type-C для підключення до комп'ютера, для перепрограмування використовується не більше. Роз'єм для ручки і вмикач, і маленький є роз'ємчик для того, щоб під'єднувати знову ж до, до тримача. З'єднуємо все докупи, вмикаємо, дивимося, як воно працює. Зібрав все докупи, не обов'язково ставити тримач взагалі, це така собі опція. Якщо не ставити тримач, то абсолютно байдуже, якою рукою користуватись, чи правою рукою, чи лівою рукою, абсолютно однаково. Довжина дрота для з'єднання підставки та самої станції дозволяє рознести приблизно десь сантиметрів на тридцять, ну максимум сорок. Довжина кабеля з ручкою складає метр двадцять п'ять, довжина самого кабеля складає рівно метр. Підключився, вмикаю. Обираю англійську мову. Окей. Паяльна станція працює в трьох режимах: гібернації, нагрівання і очікування. Зараз вімкнено режим гібернації, є на цьому паяльнику ще ось такий індикатор стану, навіщо він взагалі тут потрібен, незрозуміло. Для того, щоб вийти з режиму сну і перевести паяльник в робочий режим, достатньо просто підняти ручку з тримача. Все, почалось нагрівання. О, о, о. Нагрівання досить швидке, ставимо назад. На самому дисплеї є індикація режиму паяльника. Зараз режим нагрівання, як тільки я доторкаюсь до металевого тримача, паяльник переходить в режим сну. Станція сама показує, які картриджі використовуються, зараз двісті сорок п'ять використовується. Три варіанти основного дисплея. Перший варіант – це другий варіант, жовтим кольором позначена крива температура. Третій варіант – жовтий колір крива температури. Синій колір – це крива потужності. І потужність тут вимірюється від нуля до ста відсотків, я так розумію, що від нуля до двохсот ватт. В режимі гібернації кнопками праворуч-ліворуч можна змінювати температуру гібернації. Зараз задано сотня градусів, як тільки температура жала досягне сотні градусів, то заставка на екрані зміниться і ввімкнеться лічильник зворотнього відліку. Та-дам! По замовчуванню стоїть півгодини. Через півгодини станція перейде в режим очікування. В режимі очікування температура паяльника не підтримується, споживання буде мінімальним. Натискаємо на коліщатку, заходимо в налаштування паяльника. Налаштування першого рівня між собою перемикаються кнопками праворуч-ліворуч. Для того, щоб зайти в самі налаштування, натискаємо кнопку ОК. Я хочу змінити крок температури з п'яти градусів на десять градусів, натискаю ще раз ОК.
Друге налаштування – це меню сна. Температура гібернації сто градусів залишаємо як є, вимикання екрану по замовчуванню вимкнене, режим очікування можна відключити. Час переходу в режим очікування також можна зменшити. Для того, щоб повернутися в попереднє меню, натискайте кнопку «Назад». Є три варіанти температур, між якими можна перемикатися кнопкою Change. Калібрувати температуру я точно не буду і вам не рекомендую цього робити, бо для калібрування температури потрібні спеціальні вимірювальні пристрої. Звичайним мультиметром з термопарою цього зробити не можна. Є системні налаштування, можна змінити яскравість дисплею, звук, а також переключитись з Цельсія на Фаренгейти. Мови всього-навсього дві, є можливість скинути всі налаштування. Версія програмного забезпечення зараз один крапка два. Оновлень до цього пристрою поки що немає, але я обов'язково покажу, як його оновлювати. Все, виходимо. Нагрівається паяльник дуже швидко. Як тільки він виходить з режиму гібернації, то споживання підскакує до двохсот ват, а потім споживання не перевищує десять відсотків, тобто не перевищує десять двадцять ват. Навіщо цей індикатор? Я ну, от не розумію, я навіщо цей індикатор. Взагалі не розумію. Ну що, котани, давайте спробуємо щось запаяти. Спробуємо щось трішки припаяти. В мене є ось такий досить складний блок живлення. Складний він тому, що тут якраз радіатор запаяний в цьому місці, і це місце дуже важко прогрівати. Буду користуватись жалом сі три. сі три – це досить таке масивне жало. І ще спробую, як воно буде працювати з сі п'ять. Зараз ця штука холодна. Давайте я вам, мабуть, покажу, як плавиться, просто плавиться припой. Припой Леманс олов'яний з флюсом діаметром один міліметр. Киш. Беру велику блямбу і починаю її плавити. сі три. Ось що значить сі три. Якщо ваш паяльник при температурі триста тридцять градусів не може це розплавити, і ви при цьому користуєтесь якимось іншим жалом, не сі три, то є сенс подивитись на сі три або сі п'ять. Жало має значення. Давайте ще раз, я думаю, що охололо. Давайте ще раз. Секунди. За секунди воно розплавляється. двадцять п'ять до п'ятдесяти ват піднімається потужність і через кілька секунд опускається до нуля. Ось що таке двісті ват. двісті ват це дуже круто. Давайте поміряємо, нагріємо це олово і поміряємо його температуру. триста тридцять градусів. Мультиметр Кайвець показує, що температура двадцять один градус, насправді температура двадцять шість градусів в квартирі, що є цікаво. Давайте просто доторкнусь до е, паяльника, щоб ви побачили, як буде змінюватись температура, чи він буде брехати, чи не буде. триста тридцять градусів. триста двадцять один. двадцять п'ять, Ну, і ще трішки. триста двадцять шість градусів. Я думаю, що сам мультиметр підбріхує. Давайте я ще цю блямбу розігрію. Класно, сі три це, це кайф. І засуну цю штуку в блямбу. Так ми температуру не поміряємо. Давайте ще раз. триста двадцять п'ять градусів, триста двадцять сім градусів, триста двадцять вісім. Ну, я думаю, що мультиметр трішки підбріхує. Не можна використовувати мультиметр для калібрування подібних штук. Але, як ви бачили, триста тридцять і триста двадцять вісім, триста двадцять сім, то, в принципі, дуже схожі значення. Знімаємо жало і спробуємо його замінити. Опа, жала немає. Так, беру жало, це буде сі п'ять. Вставляю. Що є дивно, він не захотів, не побачив жало. Він не бачить цього жала. Це буде катастрофа. Добре, візьмемо інше жало. сі два. Вставляємо сі два. О, до речі, жало моментально нагрівається. Так, да, жало нагрівається. триста тридцять градусів. Спробую. триста тридцять градусів. Ну, йому повинно бути дуже тяжко, бо це не те жало, яке повинно паяти такі великі полігони. Ну, він ні, він його не хоче розплавляти. Розплавляє, але, але дуже повільно. Можемо підняти температуру до трьохсот шістдесяти. Паяє. На триста шістдесят він зносить це діло теж в хлам. Навіть сі два вистачає, але все рівно сі три порівняно з сі два набагато краще себе веде в таких ситуаціях. Все, сі два розплавляє без проблем на трьохсот шістдесяти градусів. В ньому немає ніякого турборежиму. Друзі, турборежим потрібен в тих паяльниках, в яких не вистачає своєї потужності, щоб розплавити щось. А може інколи просто потрібно скористатись іншим жало і придбати собі інше жало. Дуже дивно, дуже дивно, що в мене не захотіло працювати сі п'ять. Давайте я його все ж таки ще раз поміняю і подивлюсь, може піде, може самим жалом якась проблема. О, все, вставив. Потрібно було... Потрібно було просто красивіше його вставити. Вставляю, все, жало працює. Дійшло до сотні градусів, гібернація, піднімаю. І це вам не жарти, бо це все ж таки сі п'ять. триста шістдесят нам не потрібно, давайте триста. О, слухайте, гріється, воно так цікаво. Ну, давайте я сі п'ять спробую зараз розплавити цей полігон. Та-дам! Та, ну, та, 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 слухайте, для сі п'ять на трьохсот градусах цей полігон це просто ніщо.
Ось вам і різниця. Сі два дуже довго плавив, Сі три справився трішки краще, в принципі, нормально справився. А для Сі п'ять цей полігон це, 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 це розмова взагалі ні про що. Просто він його зносить, просто зносить. Дав трішки охолонути і зараз ще раз спробую Сі п'ять цей великий полігон. Ну, він його не знає, він його просто за секунду і його немає цього полігону. Це для тих, хто кайфує від наявності турборежиму в паяльниках. До речі, турборежим в паяльниках я зустрічав дуже рідко. Насправді, якщо у вас двісті ват потужності, то ніякий турборежим просто не потрібен. Потрібне правильно підібране жало. Після того, як ви попрацювали жалом, його потрібно очистити і залудити. Чим меншою температурою ви нагріваєте жало, тим довше це жало буде жити. Не дивуйтеся, якщо ви будете дергати постійно турборежим, і жало через деякий час каже «до побачення». Жало Сі п'ять дуже має велику теплоємність, охолоджується дуже повільно. Знову ж мультиметр вимірювання температури, але жало Сі п'ять, і давайте подивимося, що він покаже. триста градусів. До речі, в різних точках жала різна температура триста шість градусів. А якщо на кінець навести, то двісті шістдесят градусів. Давайте в мене ще є один девайс. А, і дивимося, що там. двісті шістдесят сім, двісті сімдесят градусів. Чистимо. двісті сімдесят два градуси. На жаль, тепловізор теж не підходить для того, щоб виміряти правильну температуру. Друзі, для того, щоб калібрувати температуру паяльників, потрібні спеціальні пристрої, бо всі ці мультиметри і тепловізори такого не поміряють. двісті десятий картридж має опір приблизно один дев'яносто сім Ома. Вставляємо, спробуємо щось запаяти. Так. Опа! Входить досить тугенько, ручка м'якенька, і це особливий кайф. Вмикаємо паяльник. До речі, нагріваються ці жала дуже швидко, двісті десяті вони моментально нагріваються. триста тридцять градусів і велику блямбу він не хоче паяти. Давайте підіймемо до трьохсот шістдесяти. Максимальна температура паяльника чотириста п'ятдесят. І от на трьохсот шістдесяти він вже там починає різати. чотириста десять. Моментально, просто неймовірно моментально нагрівається. І ось пішла ця блямба розплавлятись. Це жало C двісті десять. Кашечка – це маленьке жало. Розплавляє воно його дуже тяжко, але воно його розплавляє. Я думаю, що ви бачите зараз на екрані, що воно його ріже, ріже, розплавляє, все, розплавив.
Але все рівно краще для більших компонентів обирати все ж таки жала побільше. двісті сорок п'ятий ідеальний варіант. триста тридцять градусів і спробую щось маленьке. І от для пайки ес ем де-шок моментально він її розпаяв. Клас. Тобто двісті десяте жало дуже класно підходить до пайки ес ем де-шних компонентів. двісті сорок п'ятий такий собі універсальний варіант. Ну що ж, можна зробити висновок, що паяльник своєю задачею чудово справляється і в когось в лабораторії займе собі достойне місце. І буде працювати, я думаю, що досить довго. Зараз спробую розібрати, подивлюсь, що там всередині, і я думаю, що ця станція поїде працювати до когось з вас. Я не так багато паяю, тож портативна версія паяльника мені подобається трішки більше. Ух ти! Так, а як його вставити? Маленьке зусилля, і воно стоїть. Ледве не забув перед розбиранням показати ще дещо. Не підключено до двісті двадцять вольт. Підключаю до комп'ютера, виймаю, натискаю кнопку Mode OK, затримую її, утримую її і знову підключаю до комп'ютера. Заходимо на комп'ютер, і на комп'ютері з'явиться восьмимегабайтний накопичувач. Для того, щоб оновити прошивку, її просто потрібно перетягнути на цей накопичувач. І вона автоматично оновиться. Всередині станції імпульсний блок живлення. На ньому є такий напис дванадцять двадцять чотири вольта. дванадцять вольт використовується для живлення двісті десятих картриджів, двадцять чотири вольта для двісті сорок п'ятих. Компоненти, з яких зроблено блок живлення, можна придбати в Україні. Здвоєний діод Шоттки ем бі ар двадцять двісті еф сі, десятиамперний N-канальний MOSFET десять ен шістдесят п'ять бі, шим-контролер сі ар шістдесят вісім сорок два. У якості мікроконтролера використовується клон ес ті ем тридцять два від Artery ей ті тридцять два еф чотириста п'ятнадцять. Біля нього є незадіяні контакти для ай ту сі шини і на платі є роз'єм для програмування мікроконтролера. Роз'єм від блока живлення і роз'єм, який йде на паяльники. І у блока живлення, і у основної плати якість виконання дуже достойна. Споживання паяльника вимірював ще й розумною розеткою. Саме під час розігрівання жала потужність підвищувалась до двохсот ват. А вже коли паяльник працював, то потужність змінювалась від шістнадцяти ват приблизно до тридцяти шести ват. сімнадцять сорок я вімкнув паяльник, і паяльник був вімкнений до вісімнадцяти нуль один. Це про те, що сучасні цифрові паяльники дуже економно витрачають електроенергію. Якщо ви дивились моє відео про FNIRSI ейч ес нуль два ей, то далі дивитися в принципі сенсу немає, там я всього-навсього розказую про картриджі. Можу лише додати, що подібна станція – це неймовірно зручне рішення, і не здивуюсь, якщо на моєму столі знайдеться для цієї станції місце.
Всередині подібного картриджа, або ж як його ще називають жала, ви обов'язково знайдете нагрівач. Нагрівач має опір, на таких жалах він досить невеликий, два з половиною Ома, біля двох з половиною Ом. І якщо нагрівач згорає з якоїсь причини, то опір у вас буде безкінечність. Опір нагрівача міряється на цих двох контактах. Але також тут є ще вбудована термопара, і її термопара міряється на цих контактах. Якщо у вас вдома є мультиметр з вимірюванням температури, то можна до нього підключити цю термопару і подивитись, чи працює вона, чи не працює. Але, на жаль, це не точний метод, це якісний метод. Але цей метод дозволяє оцінити, чи згоріла термопара, чи не згоріла. А от для того, щоб мультиметр показував не тільки температуру оточуючого середовища, можна жало все ж таки трішки підігріти паяльником. А от для того, щоб виміряти опір нагрівача, скористаюсь іншим приладом. Це знову ж прилад від FNIRSI, він вийшов лише в цьому році H R M десять, це для вимірювання знову ж внутрішнього опору акумуляторів різноманітних, а також можна вимірювати малі опори до двохсот Ом. І він показує дві цілих вісімдесят п'ять сотих Ома. Я розумію, що багато хто не любить FNIRSI, не вірить FNIRSI, є інший прилад. Давайте я за допомогою цього приладу поміряю опір. Y R десять тридцять п'ять показує опір два і вісім Ома. І зараз те саме спробую зробити на іншому жалі. два вісімдесят три показує Y R десять тридцять п'ять, два вісімдесят дев'ять Ома показує FNIRSI.
Що, Манюня, ти хочеш, щоб тебе погладили? Бачиш, що біля тебе лежить паяльна станція. І мені на цю паяльну станцію сьогодні треба зробити огляд. А чухать тебе можна цілий день і не зачухаєш. Так що давай киш, іди лови мишей.